Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас у гості прийшло совеня. А що воно нам розкаже, зараз дізнаємось.
Картинки. Тоді давайте розглянемо. Ранок. Вранці ми прокидаємось, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. День. Вдень ми граємося, займаємося, обідаємо. Вечір. Ввечері ми готуємося до сну, приймаємо водні процедури, вечеряємо, дивимося на зірки, читаємо казку на ніч. Ніч. Вночі ми солоденько засинаємо та бачимо пречудові сни. Усю ніч ми відпочиваємо, щоб з новими силами та гарним настроєм зустріти новий день. Ну що, повторимо? Ранок, день, вечір, ніч, ранок, день, вечір, ніч.
Совеня пропонує пограти у гру. Зараз будуть показані картинки, і треба назвати, у яку частину дня ми це робимо. Коли ми з вами прокидаємось? Правильно, зранку. А коли ми з вами вмиваємось? Правильно, зранку. А коли ми з вами гуляємо? Молодці, вдень. А коли ми з вами вечеряємо? Правильно, ввечері. А коли ми з вами спимо? Молодці, вночі. Ви гарно попрацювали. На цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!